Для цього нам потрібні пластівці вівсяні. Я брала пластівці фітнес козубовські. Чому? Тому що вони подрібнені. Може, бачите, такі є пластівці крупненькі, а є подрібнені. От козуб, вони подрібнені, і у вас тоді вийде більш, більш-менш однородна маса. Коли візьмете, ну, більшенькі, то вони вас, ну, мені більше подобається так, щоб вони були подрібнені. Нам потрібна буде вода, нам потрібно буде насіння соняшнику, сире або горішки, грецькі горішки, також сирі. Тільки їх потрібно буде перебити на блендері або на кофемолці, щоб вони були подрібнені. Потім нам потрібне буде цибуля велика, часничок потрібен буде, масло нерафіноване, сиродавка, сіль і обов'язково італійські трави.
Сколько сили надо?
Сюди входять, вони дають вкус м'яса, ну, от саме до бургерів підходять такі приправи, італійські, італійські трави. Значить, що ми робимо? Ми кип'ятимо, беремо вісімсот грам водички, закип'ятили, і в цю кип'ячу воду, ну, те, що в нас часу немає, в мене вже буде готова смесь, я просто розкажу процес. Закип'ятили воду, в кип'ячу воду всипаємо е, е, ці вівсяні пластівці, перемішуємо, додаємо зразу ж трави, дві чайних ложки. Пластівців у нас іде триста вісімдесят грам на вісімсот мілілітрів води, у вас там записано.
Угу.
Трави дві чайні ложки вкинули, потім туди влили п'ятдесят грам масла, дві чайних ложки солі, подрібнені сто десять грам подрібнених сімічок. В оці бургери, що ви їли, я кинула половину сімічок п'ятдесят грам, п'ятдесят грам були грецькі горішки. Все. І оце вам треба гарно-гарно дуже, да, цибулю, мілко-мілко порізану, дві великих цибулини, краще брати таку білу цибулю велику, і три зубчика чесничка.
А лук? А лук?
Через чесночницю видавили. І оце гарно перемішали ложечкою, гарно-гарно перемішали і залишили на півгодинки. Через півгодинки у вас буде отака ось суміш, однорідна суміш. Ось уже вона в мене готова, зроблена. Все, суміш оце готова. Півгодинки вона у вас постояла.
Не варить, а просто замочити.
Ні, не треба варити. Да, в кип'ячу воду вкинули, помішали, або на плиті виключили газ, або відставили, півгодинки у вас воно постояло. Що далі потрібно зробити? Далі вам потрібна буде звичайна кришечка, капронова кришечка.
Я на форму.
Звичайна капронова кришечка. Берете лист, гарно-гарно змазуєте маслом, щоб було гарно змазано маслом. І в якусь ємність наливаєте водички. Так. Ця водичка потрібна для того, щоб ми змащували в ній цю кришечку. Якщо ви не змастите кришечкою водичку, ви просто з кришечки не витрусите цю суміш. Гарно змастили водичкою і ложечкою наложили. Так гарненько ложечкою утрамбували. Так гарненько утрамбували. Лишнє зібрали, що не потрібне, щоб у вас така була воно рівненьке, гарненьке. Так. Потім кладете на е, змащений піднос, і вам треба цю кришечку зняти. Для цього одним пальчиком ви тримаєте кришечку, придавлюєте центр, а другою рукою стараєтесь, щоб підійшло повітря під кришечку. Це зразу кажу, за пару секунд у вас не вийде, треба його трошечки так подавити, щоб гарненько воно почало відставати від кришечки. І ось як ви тільки бачите, що вже відстає від кришечки, треба акуратненько її зняти.
Та форма так продається.
Ну, у нас форми нема. Ми зробили отаку кришечку. Кришечку. Отак. Зараз я другий зроблю, потім знов змастили. Кожного разу, коли робите бургер, обов'язково змащуєте водичкою. Знов наложили суміш нашу, гарненько вдавили. Із оцієї е, кількості пластівців, яка у вас даний в рецепт, у вас вийде, е, написано там двадцять, вісімнадцять, двадцять, ну в мене виходить двадцять два. Якщо ви гарненько з вершечком будете накладувати, то то двадцять штучок у вас вийде. О, а якщо так будете не дуже, то буде десь аж двадцять дві штучки.
Треба, щоб підійшов, підійшло повітря під кришечку. І акуратненько, о, почало підходити повітрячко, і акуратненько знімаєте кришечку. Все. Отаке чудо у вас виходить на противні.
Они не прилипают противень?
Красиво. А у вас масличком смащений противень, да. Потім ви ставите в духовку. Печуться вони недовго. В духовці тридцять хвилин. двадцять хвилин, ровно тридцять хвилин, більш не треба. Розігріти треба духовку десь градусів до двохсот. двадцять хвилин ви спекли, потім лопаточкою перевернули на другу сторону, десять хвилин допекли, все, зняли, бургери готові.